Hello всім куку! Чому куку? Бо як тут не бути куку з такими новинами? Між назливає до чергового договорнічок не вдався. Хоча я впевнений, що більшість глядачів хіт-параду зашкварів взагалі нічого не очікують від цих шизоїдів, яких ми звикли вважати лідерами провідних чи навіть найбільших країн світу. Сьогодні я пропоную пірнути в переговорну прірву, бо в цей тиждень на цьому треку так багато всього відбулося, що важливо не втратити нічого. Це черговий спецвипуск, три ключових дні, три ключових розвороти. Але перш ніж почнемо з першого дня, давайте ви вліпите свій лайк, підпишитесь на канал, напишете коментар на 7 або більше слів. Вам не важко, нам приємно, тож поїхали. Після всіх неочікуваних зливів планів ми почули неймовірну новину. Росія не підпише мирну угоду, яка справді може гарантувати безпеку Україні.
Оце так несподіванка.
Після публікації мирного плану з 24 пунктів, який оприлюднили після зустрічі європейських партнерів у Женеві, на РосТВ запалали с**ки. Бо як це? Росія не впливатиме на чисельність української армії, а територіальні питання будуть вирішуватись після припинення вогню, ще й після всього компенсацію платити. Ви що?
Же Кремль не видел и нового европейского плана. Напоминаю, что Трамп написал свой план из 28 пунктов. Европейцам все не понравилось, они документ переписали и написали свои 24 пункта. Там, если честно, вообще ничего нового. Более того, все написанное совсем никак <laughs> не напоминает стремление к миру. Там просто перечислены все условия, на которые Москва не пойдет. Причем не пойдет совершенно точно, о чем заявляла сейчас, заявляла тогда, в 22 году, начиная спецоперацию, и заявляет всегда. Ну, то есть мы делаем один единственный вывод. Европейский Союз торпедирует усилия Вашингтона.
По-перше, це не усилія Трампа торпедірують, а потуги Путіна. Документ нав'язав Сполученим Штатам Кирил Дмитрієв. Про це свідчить лінгвістична експертиза документу різними виданнями. Бо у документі використані конструкції, властиві російській мові, а не англійській.
<clears throat> У любой войны может быть три исхода. Победа одной стороны, соглашение или победа другой стороны. То, что Украина способна победить и разгромить Россию, ну сейчас в 25 году, Не, ну есть, конечно, там небольшая группа, которая маргиналов, которые это продолжают утверждать, в том числе некоторые наши сбежавшие изменники, которые все бредят тем, что Украина разгромит Россию, Российская империя развалится. Но их все, включая своих, считают городскими сумасшедшими. Для всех очевидно, что это совершенно несбыточный план.
Я б не сказав, що план несбиточний, бо розгром Росії, Російської імперії, як говорить експерт, це не лише питання зони бойових дій. Це питання коштів, які Росія може витрачати на війну, а їх кількість обмежена і зменшується з кожним пакетом санкцій, особливо проти нафтових гігантів. Тому і кажуть, що наступне переговорне вікно відкриється в лютому-березні, бо лише в наступному кварталі буде відчутний удар від останніх санкцій на російську нафтову галузь. Але давайте слухати про інші два виходи з війни.
Остается два. Соглашение или поражение Украины. Соглашение, как говорил монтер Мечников в безызвестном романе, согласие есть продукт при полном непротивлении сторон. Россия многократно заявляла, что вот на те условия, которые изложены в так называемых 24 пунктах, она не согласится ни при каких обстоятельствах. Значит, европейцы топят возможность соглашения и выбирают, по сути дела, третий вариант – военное поражение Украины. Что они при этом выигрывают? Они выигрывают время.
Ну і так, у всьому винна Європа, і він говорить про час, який виграє Європа, і щоб що їй цей час, якщо Росія не збирається ні на кого нападати. Про що дійсно було правильно говорити у російських ефірах, ну щоб люди знали, що Російська Федерація оббиває пороги Індії, щоб ті купили бодай трохи нафти навіть за найнижчою ціною. Що вартість перевезення російської нафти зросла у 6 разів, що заважає її продавати. Що російські танкери можуть бути застрягнутими у водах, бо вони шукають нові порти призначення, а попереду нові санкції від США.
Но мы хотим задать вопрос украинцам в данном случае. А вы-то готовы умирать и терпеть лишения только ради одной цели? Чтобы некоторое количество европейских бюрократов еще несколько месяцев пожили в комфортной для себя обстановке. Собственно говоря, в этом заключается вопрос. Удивительным образом, но, по крайней мере, украинская элита, украинская пропаганда, видимо, на это готова.
І росіяни все частіше так роблять, вони перемикають увагу. Це не Росія винна у тому, що ми живемо у війні, це Європа, це хто завгодно, тільки не Росія. І знову ж таки, що зміниться Європі після підписання миру? Чому життя має стати некомфортним? Росія ж не збирається ні на кого нападати. До слова, якщо ви не знали, диктатор Лукашенко теж робить усе для закінчення війни.
Договорились с президентом Путиным, постараемся построить высокоскоростную магистраль.
Закончим эту тягомотину, я думаю, в ближайшее время в Украине и займемся своими внутренними делами, чтобы нашим людям жилось лучше, чтобы они понимали, что лучше нашей земли нигде ничего нет.
Слухай, Тягомотіна, що ти там взагалі вирішуєш? Тобі сказали випустити 31 українського бранця, ти це зробив. Все, це весь твій функціонал. Після словесного розміщення Орешника в Білорусі твоя роль звелась до формальної. Зустріти посланця, отримати інструкції, діяти відповідно до наказу або з Москви, або з Вашингтону. Ось така білоруська дипломатія. Росія ж діє за тими ж правилами, що й Радянський Союз. Колись міністр закордонних справ СРСР Громико, який, до речі, очолював відомство 28 років, сформував правила ведення дипломатії. Перше, вимагайте все по максимуму і не соромтеся у запитах. Вимагайте те, що вам ніколи не належало. Друге, висувайте ультиматуми, погрожуйте війною, не шкодуйте погроз, а як вихід із ситуації, пропонуйте переговори. На Заході завжди знайдуться люди, які на це клюнуть. І третє, розпочавши переговори, не поступайтеся ні на крок. Вони самі запропонують вам частину того, що ви просили, але й тоді не погоджуйтесь, а витискайте більше, і вони і на це підуть. Я зараз розповім про другий день, але спершу давайте про тих, завдяки кому є кожен наш день не в рабстві. І це не пафосні слова, а реальність.
Шановний пане Юрію та спільнота Right Now, просимо підтримати вас, наш збір на обладнання, яке допоможе нам зберегти життя та ефективно виконувати бойові завдання на Добропільсько-Покровському напрямку. Ваша допомога – це наш надійний тил, яка наближає нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Ми збираємо для першого окремого штурмового полку купу всього для дронів, від антени кабелів до скидів і лопастей. Я не знаю, які мотивуючі слова треба казати на четвертий рік, аби ми якомога швидше закрили цей збір. Скажу те, що помітив. Як тільки йдуть розмови про мир чи якісь угоди, то збори закриваються повільніше, водночас ворог суне так само або ще більше. Аби не зупиняти його руками і ногами наших бійців, давайте придбаємо їм ті срані дрони. Номер картки ви бачите на екрані. Буду вдячний за будь-який донат, але, будь ласка, зробіть його. 5, 10, 15 гривень, але задонатьте, будь ласка. Додатково я всі координати лишаю в описі під відео. Продовжуємо. На другий день після скорочення пунктів запропонованого плану з 28 до 19 Росія почала кричати, що так вона ні на що не погоджується.
Агентство Bloomberg сообщает, что российская сторона назвала пересмотренный план из 19 пунктов неприемлемым для себя. Напоминаю, что прямо сейчас началась встреча между США и Россией. Саму ситуацию вокруг американского мирного плана Песков назвал информационной вакханалией.
Сам проект, его первоначальную версию, с которой знакома Москва, в Кремле считают единственно субстантивным и неплохой для начала переговоров.
Нічого нового. Всі угоди завжди не такі, але майте терпіння. Крім того, що ця угода найоптимальніша лише для Росії, ви ж розумієте. Росіяни кажуть, що хтось підставив Трампа, знівелював його мирні зусилля.
Переговоры должны были вестись кулуарно, но кто-то их слил. Этот кто-то пытается торпедировать усилия Вашингтона.
Скажіть підозріло, що росіяни так переживають через потуги Трампа. А що, якщо сам Вашингтон злив все це у мережу для того, щоб торпедірувати усилля Москви? Це дуже гарно пояснює Павло Клімкін, міністр закордонних справ з 14 по 19 роки.
Чому американці злили цей план в ЗМІ? А те, що вони злили, у вас є сумнів? Те, що це була скоординована реальна операція по зливу всіх цих пунктів. З точки зору, що пішло там на один ЗМІ, наприклад, Axios, що пішло на FT, що пішло на Wall Street Journal, відповідними шматками для того, щоб розкрутити. Чому вони не вирішили там дотиснути нас якось підступно, приїхати, покласти план? Американці прекрасно розуміють, що ці пункти в такій подачі і в такому вигляді не спрацюють. Американці також прекрасно розуміють, що як тільки вони почнуть обговорювати це не публічно, хтось інший це зільє. Вони вирішили це зробити першими. Вони таким чином засвітили частину так званих домовленостей на Алясці, які вже не є домовленостями, або якщо вони навіть і є домовленостями, то хто їх тепер назве домовленостями? Ви розумієте мою логіку. І вони запустили саме публічне обговорення, в якому тепер беруть участь всі. От, наприклад, хтось міг сказати з Москви, а ми ж домовимося через голови українців, ну, само собою, також європейців і так далі. А тепер через голови всіх вже домовитись складно.
Кому цікаво, знайдете повне відео на каналі Ліга.нет, рубрика «Клімкін пояснює», але що виходить? США не хотіли приймати умови Росії і опинятись у ситуації про Україну без України, тому злили план, який був і без того приречений. Від того росіян і судомить, бо що це, Кирил Дмитрієв дарма пихтів, а Путін кілька місяців жив в ілюзії про все домовились. План США насправді спрацював. Тепер Європа, вступивши в гру, каже, взагалі-то Росія має поступатись, а не Україна.
По ее мнению, в центре переговоров должны быть уступки Украины, а уступки самой России, например, сокращение армии, ядерного или военного бюджета. То есть Путин побеждает в войне, но Евросоюз полагает, что именно Путин должен пойти на уступки. Где логика, дорогие друзья?
Логіка у тому, що далі будуть нові санкції, якщо Російська Федерація не піде на поступки, тим не менш. Якщо враховувати, що саме Росія напрацювала основу 28 пунктів, виглядає смішно, як вони розносять свою ж угоду. Слухайте.
Момент третий, не менее опасный, то, что на Донбассе, он говорит, после Признание вывода Украины будет создана демилитаризованная зона. То есть мы соглашаемся с тем, получается, должны согласиться, что часть территории России – это демилитаризованная зона. А ну-ка вспомним, как говорила Лиз Трасс перед началом военного конфликта, что России бы надо часть Ростовской и Воронежской области сделать демилитаризованной зоной. Не Ростовской, не Воронежской, но в новых регионах России мы, получается, должны допустить демилитаризованную зону.
Ладно.
Давайте згадаємо, вспомнім, що казав Путін. Вперше Путін пригрозив санітарною зоною в Україні в липні 23-го року. Тоді він заявив, що в разі продовження російських регіонів, атак на російські регіони, Росія повинна буде розглянути створення санітарної зони. Потім про демілітаризовану зону Путін заговорив в січні 24-го. Потім у березні 24-го він знову згадав, що Російська Федерація подумає над створенням санітарної зони. В травні того ж року Путін повідомив, що Збройні сили Російської Федерації почали створювати зону безпеки в Харківській області. В 28 травня, тобто в кінці місяця, Путін пригрозив, що у разі застосування Збройними силами України далекобійної зброї по Росії знову доведеться ухвалювати рішення про створення санітарної зони. В червні він заявив, що Російська Федерація робить санітарну зону в Харківській області, а в березні цього року Путін доручив особливо подумати про створення зони безпеки. Так що це Путін таке сказав, все, що ви там заперечуєте. Слухайте далі.
Помните, как они кричали, что Россия в 22 году должна будет заплатить репарации? А получается, что это обретает реальную основу.
Вы же понимаете, что сторона-победитель репарации платить не будет.
А получается...
И это такая константа.
Ну, как сказать, история знает разные примеры. Северную войну мы выиграли, Вторую Северную войну со Швецией, и заплатили шведам за приобретение Эстляндии или Финляндии, прибалтийских владений России. Так что бывает всяко.
Так Росія справді таки заплатила Швеції гроші після укладання того ніштадтського миру, але це не були репарації. За угодою Росія викупила ті території. Тут ситуація інша. Мова йде не про викуп землі, а про відшкодування завданих збитків, тобто йдеться про компенсацію. Росія частково на це справді погоджується, але визнати не можуть, щоб корона не впала.
Пусть через США, пусть через Евросоюз наши деньги отдадут Украине, это само из нашего согласия. Вот это опасно, создаст у них иллюзию, что Россия не победила. Момент третий. Трамп там говорит о создании...
То есть денег никому не дадим.
Если они у нас их украдут, это одно. Но украли, как говорится, украли, что с вами поделать? Ну вот такие вы, как говорится, есть. А другое дело, когда мы соглашаемся, что мы проигравшей стороне даем деньги. Это другая совершенно ситуация.
Вони наче самі в ефірі ставлять під сумнів свою переможність, у якій всіх намагаються переконати. Переможці не платять, але якщо в нас вкрадуть, тобто конфіскують активи, то що ж уже ж. Але у випадку конфіскації це будуть гроші, які начебто є, але яких немає, бо конфіскувати активи насправді надзвичайно складно. На третій день все стало остаточно зрозуміло, бо хтось, кажуть, чи то британська, чи то українська розвідка, злили плани Віткофа чи Вітковгейт, як вам подобається більше, так званий мирний план Трампа таки запропонований, виявляється, росіянами.
Материал, в котором утверждается, что Уиткофф якобы консультировал Россию по поводу того, как представить Трампу план по Украине. Имеющиеся у него записи телефонных разговоров. То есть Блумберг хочет сказать, что, не обладая правом на проведение оперативно-розыскных деятельностей, они прослушивали высокопоставленного чиновника администрации Трампа? А это что? Это теперь называется журналистика? Откуда это взял Блумберг? То есть мы даже не ставим вопрос, соответствует это действительности или нет. Но, то есть это допустимо?
По-перше, це не щось нове, коли редакція отримує розпорядження, скажімо, якісь там секретні файли, публікує їх з огляду на суспільний інтерес. Стандартна практика у демократичних країнах абсолютно незнайома Росії. Але давайте до суті. Отже, що у стенограмах?
Так, в ходе пятиминутной беседы, состоявшейся, как утверждает Блумберг, 14 октября, Уиткофф якобы подробно инструктировал Кремль, как получше выйти на Трампа с мирными предложениями, предупреждал о готовящемся визите Зеленского в Вашингтон и предлагал, что называется, сыграть на опережение. У читателя другой стенограммы и вовсе может сложиться впечатление, будто бы Кремль играет с Вашингтоном в какие-то хитрые схемы. Опять же, что имеется в виду? Американцам якобы передается российский мирный план, чтобы потом те выдали его за свой.
Тобто Вітков пропонував Ушакову скласти мирний план, цитую. І я думаю, що, можливо, ми викладемо умовно 20-пунктну мирну пропозицію, як ми зробили це щодо Гази. Ми склали план Трампа з 20 пунктів, який складається з 20 пунктів для миру. Я думаю, що, можливо, ми зробимо те саме і з вами. Звісно ж, росіяни кинулись сказати, що все це фейки.
Сам Кирилл Дмитриев назвал все эти опубликованные агентством материалы фейков. Пресс-секретарь президента Дмитрий Песков призывает не преувеличивать значение всех этих утечек.
А у студії Скабєєвої одразу почали називати плівки диверсією і зривом перемовин.
Сорвать переговоры с помощью вброса пытается Блумберг. Агентство провернуло диверсию, опубликовав Стенограммы, как утверждается, телефонных разговоров помощника Путина Ушакова со спецпредставителем Трампа Уиткофом и главой РФПИ Дмитриевым. Якобы американский переговорщик не такой уж американский, он работает на Москву и советует, как лучше расположить к себе Трампа.
Водночас Соловйов має відмінну думку, каже, це нормальна процедура, коли перемовники, точніше, дають поради один одному.
Витков дал Юрию Ушакову, главному помощнику Путина по внешней политике, советы о том, как российскому лидеру следует обсудить вопрос с Трампом. Ну, вообще-то, это все вообще о чем? Вообще-то это работа как одной стороны, так и другой, организовать беседу своих руководителей. Что это? Вот, в принципе, что это?
Знаєте, що цікаво? Після того, як фрагмент з ефірів Соловйова, де він погрожує ядерними торпедами по Сполученим Штатам, показали американцям, Соловйов все частіше або хвалить Трампа, або просто цитує його. Слухайте, що сказав Трамп стосовно зливів.
Вы слышали эту аудиозапись у Bloomberg, где Уиткофф инструктирует русских, как общаться с вами?
Но я этого не слышал, нет. Но я думаю, это стандартная вещь, понимаете? Потому что он должен продать это Украине. Он должен продать Украину России. Вот что делает переговорщик.
Але мій улюблений коментар по ситуації – це коментар Ушакова. Щось мені підказує, що така утечка йому не йде на користь. Він наче вовка в лісі зустрів. Гляньте, я йому щось не дуже заздрю.
Не знаю, там есть утечки относительно телефонных контактов, но это никуда не годится. Некоторые эти утечки носят фейковый характер, другие, которые я бы вообще отказался комментировать, поскольку, вот, например, мои разговоры с Уиткофом, они носят закрытый характер. Никто оглашать это не должен, никто.
Уиткофф двигается в Москву, с кем он будет вести переговоры, кто будет с ним говорить в Москве?
Но вы знаете, если Уиткофф приедет, то его наверняка примет президент Российской Федерации.
А вы будете с ним встречаться? Вы спросите про утечки у него?
Про утечку? Ну, может, по телефону обменяемся мнением.
Переговор.
Но это недопустимо, конечно, в таких отношениях, когда обсуждаются действительно серьезные или серьезнейшие вопросы.
Так, думаю, обговорювати цю ситуацію <laughs> телефоном вже не найкраще з варіантів. Все правильно сказав Ушаков. Чекаємо наступних плівок. До слова, кажуть, що розмови відбувались через WhatsApp. Цікаво, Цього разу оберуть сигнал. Взагалі виглядає досить смішно, що Пєсков і Дмитрієв плівки не визнають, а Ушаков фактично підтверджує, що все це правда. Тим не менш, після всього Стів Віткоф все одно їде до Москви все виправляти.
Обещанные новости. Помощник президента Путина Юрий Ушаков только что сообщил, что Уиткофа, это спецпосланник Дональда Трампа, который в ближайшее время приедет в Москву. Велика вероятность, он приедет с зятем Трампа Кушнером. Так вот, Уиткофа во время его поездки примет президент Путин. Теперь это официально подтверждено.
Як ми бачимо, попри злив, Вітков залишається спецпредставником США, і тут головне не що ми з вами дізнались, а чому і чому саме зараз. Що мене потішило сьогодні, так це те, що консолідованої позиції Росії я не побачив. Хтось підтверджує достовірність зливу, хтось каже, що такого не було, а пропагандисти, ну, вони кажуть, ні, ну ми підписувати не будемо, бо нащо?
Насколько, если против нас не снимут никаких санкций, а я тут очень скептичен, ну, я думаю, что я не доживу до отмены санкций.
Зачем нам тогда идти и на уступки, если мы понимаем, что они
Тогда в чем смысл нам останавливаться и в чем смысл нам идти вообще на подписание каких-либо соглашений?
Никакого.
Стоп. Смысл очень простой. Сохранить жизни россиян, прежде всего.
Так мы сохраняем
Которые,
Так а при чем здесь жизнь?
жизни россиян, побеждая в войне.
соответственно, погибают. В этом смысле вообще любая история, вот можно начать вот с того.
Так. Не-не-не, давайте еще пару реплик мы добавим, но время.
Нет, на самом деле, я молчал передачу.
А що таке? Про збереження життя росіян в ефірі говорити не можна? Ну, ви помітили, як скоренько його заткнули. Підсумовуючи, скажу один момент, про який ми забуваємо. Навіть якщо ми щось підпишемо зі Сполученими Штатами, це зовсім не означає, що Росія на це погодиться. Повертаємось до фраз на початку війни. Ключ від миру лежить в Москві. Путін – хитрий ворог, який використовує водночас і самозакоханість Трампа, і нашу корупцію, аби досягти головного – знищення кожного українця. Тому хуй йому, а не Україна, і аби перемогти, нам треба підтримувати військо. Давайте всі навалимось на вже згаданий збір. Номер картки ви знову бачите на екрані. Підтримувати військо – це справа кожного, кожного. Тому я дуже на вас розраховую. Побачимось за тиждень. Всім па-па.